Десять днів тому ми вітали наших гостей у цьому залі. Думали, що все було добре. Думали, як будемо працювати, як будемо спілкуватися усі ці десять днів. Але сьогодні ми раді, що все насправді відбулося дуже гарно. Ми маємо задоволення від спілкування з вами. Думаємо, що і вам було у нас дуже цікаво. Зараз ми з вами зробимо коротесенький екскурс у те все, що відбувалося десять днів з вами на Західній Україні. Доброго ранку, Львів, сказали ви у пів п'ятій ранку у Львові на Високому замку і побачили наш Львів з висоти гори Високого замку. І Андрій вам сказав, ну що, схід, Львів біля ваших ніг. Знайомимося з містом над Бугом. Почали ви знайомство з храмів міста, нашого міста. Власне, можемо потішитися і тим, що маємо два дерев'яні храми, які є, які є пам'ятками культури нашої країни. І, власне, бужани зараз мають таку потребу і намір вберегти, продовжити життя храму Святої Параскеви, який вже з часом знищився, і у ньому вже зараз навіть не відбувається богослужіння, але всі прагнемо повернути, продовжити життя цьому храму. Також ми з вами зупинялися біля пам'ятника скорботи, як ми його називаємо, пам'ятник українцям, які вимушено покинули свої домівки. Краєзнавчий музей Бущини запам'ятається вам і зустрічю з представником спілки ветеранів Буського району, а також з квестом у підземеллях даного музею. У музеї «Народна скарбничка» родини Грушицьких ви мали змогу побачити як старовинну мебель українців, так старовинну вишивку, яку радо вам презентувала власниця музею Анна Грушицька. Дорогих гостей забавляють у народному районному будинку культури. Було весело, правда? А також вечір духовної пісні у нас відбувся в нашому актовому залі з гуртом «Квовадіс». Відбулося також не тільки як концерт, ця зустріч, а як спілкування з духовним наставником отцем Ярославом, який мав багато що сказати молоді. Майстер-клас від Буського будинку дитячої та юнацької творчості. Власне, від цього майстер-класу ви повезете додому сувеніри, листівочку, яку ви виготовили самі. Також ваші столи у нашій їдальні прикрашали композиції, які ви виготовили самі. І е, навчилися робити з паперу жабку і підказують і рибку. Так.
Україна квітує. Власне, виготовляємо квіткові композиції, за що теж дякуємо будинку дитячої та юнацької творчості. Гімназисти Дружківки і Буська водять гаївки. У неділю до вас у гості прийшли наші гімназисти, познайомились з вами. Вийшли ми на наше гімназійне подвір'я і водили гаївки. Але потім також бавилися інші ігри дитячі, і народні, і сучасні. І нам було усім дуже весело. Мандруємо золотою підковою. Вразив вас Підгорецький замок? Вразив, навіть привида побачили в вікні, правда? Олеський замок. Екскурсію, я, я думаю, ви запам'ятаєте. Бачу, що у вас був дуже гарний екскурсовод, старший, так? Напевно, вам дуже багато цікавого розказав. У цей же день ви побували в гостях у Золочеві, наших військових, нацгвардійців. Воїни миру, воїни добра. Саме такими ми надіємося, ви їх побачили, тому що вони вас знайомили зі своїми тваринками, з якими ви тісно спілкувалися. Трошечки погана якість фотографій, але маємо на фото, на знимку і павича, маємо декоративного кролика і, звичайно, голуби. З Богом легше жити і легше помирати, сказав командир даної частини, коли показав вам їхню невеличку церкву. А також маєте фотографію на пам'ять біля пам'ятника воїнам, які захищали нашу країну від фашизму. Місто Лева захоплює і дивує. І, як сказала Алла Броніславівна, це не місто, це суцільний музей. Були надзвичайно вражені, вражені і вулицями, і будинками, і усе, і усе, що навколо нас, усім, що навколо нас відбувалося. І щасливі від майстерні шоколаду і карамелі. Оперний театр – перлина світової архітектури. Я думаю, що ви ще обов'язково колись повернетеся до Львова і, власне, станете глядачами однієї з вистав, яку показують на сцені оперного театру. Бо оперний вартує, щоб на нього споглядати не тільки зовні, а й обов'язково побувати всередині. Екскурсійний трамвайчик показав нам усю красу Львова, як, як можна її показати за годину. Прогулянка Шевченківським гаєм. Були вражені усім, і старими будинками, і млином, і старою церквою, яка є діючою. А, а яке дістали моральне задоволення наші гості, коли побачили живих гусей. А від живих курей то вони ще діставали задоволення в Буську спілкування з ними.
Пластуни і піснею зустрічали, і піснею провожали. Вражені були зустрічі Пласту? Вражені. Дуже боялися їхати до наших пластунів, бо про це слово вперше почули у музеї визвольної боротьби українського народу. Почули, що була така патріотична юнацько-дитяча організація, що вона зараз існує на теренах е, Західної України. І, власне, десь їхали з таким чимось незвіданим і з, з цікавістю. Але коли побачили теплу зустріч пластунів, коли побули з ними день, ніч і знову день, то направду прощалися як справжні друзі. Малюємо писанки. Власне, вчора ввечері малювали писанки, навіть у нас все вдалося. Україна – єдина країна. Маємо надію, що, побувавши на Західній Україні, ви станете ще більш гордими з того, що є українцями, гордими з того, що живете на, у такій гарній, великій, мальовничій, багатій країні, багатій на пам'ятки культури, архітектури, багатій на культуру, на культуру, багатій на мистецтво, багатій на добрих, щедрих людей, які завжди раді зустрічати усіх гостей у будь-якому куточку України. Дякую вам. Гордимося, що ми українці, і усі ми любимо Україну.
Я е, хочу залишити для вас один такий невеличкий, е, це не сувенір на згадку, а таку пам'ятку про те, щоб ви пам'ятали, що ви були в Буську, щоб ви пам'ятали, що це справді старовинне місто. І хоч за літописами йому е, налічують вік не більше, ніж дев'ятсот з невеличким хвостиком років, а археологи свідчать, що він тут знаходиться на нашій землі вже десь більше, ніж півтори тисячі, що Буськ старіший, як Київ. І тільки коли створювалася гімназія, починала створюватися, у нас було закладено так званий гімназійний вісник. І одним із перших номерів цього гімназійного вісника, це був номер, який вийшов у двохтисячному році, на жаль, вони дуже швидко розходились, а от ті перші, у нас їх залишилося трошечки найбільше. І називається він «Буськ в історії України». Я знаю, що ви одержали книжку в подарунок, так? Буськ, місто Галицька Венеція. А от у цьому віснику ви просто побачите деякі статті про те, що собою являв Буськ в історії України. І на пам'ять вам візитка від нашого навчального закладу, щоб ви пам'ятали про цей навчальний заклад, що ви були. Тут є телефони, тут є наша електронна адреса, тут є адреса нашого блогу. Ви зможете заходити і дивитися Вивчити нашу історію за невеличкий проміжок часу, подивитися, чим ми живемо протягом навчального року, і слідкувати за нами, як ми будемо далі жити. І як тільки ви захочете побувати в нас, пишіть нам на нашу електронну адресу, телефонуйте нам, тому що тут є і наш телефон, і ми будемо шукати таку можливість, аби забезпечити вам знову ж таки подорож до нашого Буська, а відтак і до Львова. Тому що, повірте, за одну подорож, навіть якщо вона буде тривати десять днів, і місяць, і ціле літо, ви не зможете вивчити повністю наш Львів. Тому що і сьогодні вже, живучи на цій території майже більше ніж тридцять років, я йду Львовом, піднімаю очі і розумію, що я це бачу вперше. Львів неможливо вивчити за все життя. Тому я вашим керівникам передаю, Алла Броніславівна, цей невеличкий даруночок вам на згадку. І е, те, що ми з вами говорили, я передам вам фото, ваші фотографії із музею. І приїжджайте до нас. Ми вас будемо чекати.
Ну що ж, діти, я також радий вас сьогодні тут бачити. Я був з вами у Львові, десь так трошечки познайомився. Найбільше я познайомився з Настею, бо вона вирішила в фонтані львівському скупатися.
І як?
Настя загнула.
Впала чи сама вскочила?
То так сталося.
Ясно.
І скажу вам, що коли ви їхали сюди, то всі ви хвилювалися. Хвилювалися ваші батьки і ті, хто за вас відповідав. Але повірте, що ми не менше хвилювалися, бо така зустріч, от як ми того разу організовували для вас, це для нас вперше. І щоб ви знали, що цю ідею, це, це ідея Андрія Олеговича Кузьми, це він дав таку ідею, і ми були всі в шоці від тої ідеї, як ми маємо її здійснити. Знаєте, що ми вперше, що, яка наша була думка і про що ми думали? Щоб ви їхали звідси задоволені. Ви задоволені?
Так.
О, то для нас сам, сама більша радість, яку, е, про яку ми мріяли. І знаєте, що я хочу вам сказати? Я хочу сказати, що, що ви є отими носіями майбутньої України. І ви повинні сьогодні зрозуміти, що ми, ті, хто живе на Заході, ви, ті, хто живете на Сході, хто живе на Півдні, і навіть хто живе в Криму, це все одна єдина країна. І саме ви будете носіями того добра, яке ми старалися вам дарувати. Вам дарувала школа, гімназія, вам дарували всі ті, хто приймав участь у різних заходах. Ну і я вам хочу сьогодні побажати, щоб дорога ваша була щасливою, і щоб ви усю ту добру інформацію ви доносили до своїх друзів, колег, до своїх батьків. І я надіюся все ж таки, що це наша не остання зустріч. Так що ми вас чекаємо, ви маєте адресу, дзвоніть, телефонуйте, спілкуйтеся.
И вы к нам приедете.
Тепер дуже легко спілкуватися, є соціальні мережі, спілкуйтеся і любіть Україну. Слава Україні!
Спасибо, Михаил.
Дорогі дітки, присутні. Я так за фахом десь завжди представляю чиїсь інтереси, дуже рідко свої. От, і я десять років, кажу років, бачите, дай Боже, що десять років. десять днів представляв ваші інтереси. Тут і закінчую словами, що стосується від вас, бо я відчув це енергетично, зрозуміло, що словами подяки, але насамперед я хочу, щоб ви передали вдома. Є присутня мама, яка представляє, Людмила, яка представляє батьківський комітет вашого класу, є вчитель, який представляє всю вашу школу і є класним керівником вашим. І от я вам дякую, подякуйте від нас всіх, я думаю, від е, західної частини нашої держави, бо я вважаю, що мене би підтримали, якби були тут всі присутні, за те, що ваші дітки є виховані, культурні, патріотично настроєні, ну,
Розумні.
Розумні, надзвичайно розумні.
розумні, мудрі. Ось. І е, обов'язково ці слова передайте. Я не побачив, а то Ольга Степанівна теж правильно сказала, я вважаю, ну і об'єктивно, різниці немає, які діти, чи це з гімназії «Інтелект», чи це з гімназії Петрушевича. І я думаю, якби ми, я був, то є, я тільки був, так, з дорослих бачив, ну і гості. То і всі школи там були зібрані, ну різниці не було. Різниці не було, я її не побачив, а вже потім в кінці я тільки побачив різницю в тому, що ми сіли в інший автобус. Бо і співали разом, і «Червону руту», і от єдине, що гімн, ви співали гімн чи ні? Гімн не співали, ну нічого страшного, але всі знають гімн, так, Ukraine? Ну, молодці. Ось, так що я різниці не бачу, тому передайте слова подяки батькам, Людмила, обов'язково. Дуже діти хороші, ми задоволені, навіть десь далеко ми теж переживали, бо каже Михайло Петрович, що ви були задоволені, але е, десь далеко і переживали ми.
Обов'язково на
Ну, по-різному, по-різному буває характер, ну, дуже більше психологія, так, педагогіка, я там не знаю, але бачу, що дітки є, ну, наші діти, це цим все сказано.
наше майбутнє.
Так, але тепер, дітки, до вас звертаюся. Ви бачили кілька облич перед собою, і ніби ці обличчя ви так собі вважаєте, що вони доклали зусиль для того, щоб ви побували в нас, відпочили в такій гарній школі, в такому гарному місті. Місто, до речі, є авторитетніше і набагато старше від Львова. Це наше місто Буськ, ви в ньому знаходитесь. Ось. І ці обличчя, ну, в першу чергу, це Ольга Степанівна ваша була так тимчасово мама, так якщо Ольга Степанівна не гнівається. Ось. Михайло Петрович був, е, Оксана Богданівна, Давида мама, е, Михайло Степанович був так.
Михайло Степанович.
Але дуже багато є людей.
Андрій Олегович.
Ну, всіх не порахуємо, розумієте, я ж хочу сказати, дуже багато людей, яких ви не побачили, які доклали зусиль багато. Це і наша влада районна, це е, районна рада, яку представляє Гаєвський Михайло Петрович, заступник голови. Також депутатський корпус Верховної Ради долучився. Ну, ви, ви якраз ви знаєте, це Михайло Бондар, там фактично так через нього десь ми познайомилися. Депутатський корпус долучився обласної Львівської ради. Це Козак Богдан Романович. Ну і всі депутати районної ради. І що важливо, підприємці, так десь душею, будемо так казати, підтримували вас в плані харчування. Відділ освіти в цілому, крім того, що ви є на території школи, яка належить до відділу освіти Буської райдержадміністрації, відділ культури. Ну, важливо, що, що ви запам'ятали, що це все було з повагою до вас і з любов'ю. От і цим всім людям я би хотів, щоб ми всі разом, оскільки я представляю ваші інтереси зараз, щоб ми всім сказали, ну як мінімум три рази дякуємо. Дякуємо. Ну, і слава Україні!
<clears throat> Ну, прежде всего, вот мы, конечно, проделали такой длинный путь. Я посмотрела на карте, все-таки восток и запад Львовской области, это практически через всю Украину мы проехали для того, чтобы познакомиться м, со своей родиной. Вот потому что о Западной Украине мы знаем только из учебников практически, из, может быть, телепередач. Вот. И э, что поразило сразу, вот именно такое впечатление, вроде бы ехали к чужим людям, а почувствовали, что у меня лично такое впечатление, думаю, и у детей точно такое же сложилось, как вроде бы мы ехали к своим родственникам, дальним, которых давно не видели. Ну, вот не было никакой границы между нами, да? Вот у меня вот даже в сердце так вот, вот эта теплота, откровенность, м, щедрость, дружелюбие, милосердие, вот как-то на улице мы с вами встречали учительниц даже э, из других школ, да?
Так, і вони нами спілкувалися.
Вот как-то они вот так настолько вот, да, вот э, э, общались. Вот. Дети и мы в том числе, я думаю, это будет незабываемо, это на всю жизнь. Э, Потому что удастся ли в дальнейшем приехать, э, это неизвестно, но в общем э, в памяти останется на всю жизнь эта поездка. И мы познакомились не только с людьми, мы также узнали и историю этого края, да? Вот, увидели то, чего никогда не видели, потому что у нас совершенно другая культура вот, на Востоке. Мы посмотрели, как здесь воспитываются дети. Вот, м, Духовность какая богатая. Вот, поэтому мы очень-очень благодарны вам. Я думаю, что вот общение, конечно, хотелось бы продолжить, пусть это будет м, через интернет, да, вот чтобы не только мы, вы рассказали нам о себе, но мы тоже рассказали вот и делились с вами нашими достижениями, нашей жизнью в нашей гимназии. И когда будет возможность, чтобы вы приехали к нам, посмотрели, потому что у нас тоже очень много интересных, красивых мест. Ну, а самое главное, всем мирного неба сейчас, и вот это самое основное. Так, спасибо вам большое.
Злітає до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам Сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру.
Ми не можемо завершити по-іншому нашу сьогоднішню зустріч і ваше перебування на Західній Україні як виконанням гімну України. Прошу.
Нема України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну там сідай біля них. Кріселка беріть собі, так. Тут біля Аліни ще є місце, не сідайте розбирай. Е, діти, зараз я вам роздаю кольоровий, кольорові е, листочки. Кожен отримає один і має на одному листочку зробити.
Мы хотели тоже сделать,
То нічого, у нас буде.
но немножко по-другому, да.
Отримуєте кожен листочок.
Но решили раз.
І отак відбиваємо дві свої долоньки, я даю олівчики, ручки, і вирізаємо дві долоньки. Кожен має зробити дві долоньки, добре? А вчителі, і мама, мама і вчитель, не прийшла пані Людмила, власне, маю зелені для... І в нас утвориться з кольорових у таких листочків утвориться, утвориться квіточка. Але, будь ласка, коли долоньки виріжете, то я вам даю маркер чорний і пишемо зразу своє ім'я, прізвище. Добре, на, на тій долонці. Можна на одній же тільки. От, то прошу, отримаємо це. І в нас утвориться квіточка. Алла Брониславівна нам виріже для неї листочки зі своїх долоньок і листячко. Листячко і стовбур, так? Зараз, зараз, давайте я буду дівчачі вам, так?
У вас теж робота є.
Ага, є навіть по два, по дві, бачите, по два кольори є. То прошу.
А можна мені фіолетовий? А можна нам зелений?
Зелений, так, і зелений. Прошу. Є два зелені. Прошу. Давайте я вже даю олівчики, щоб час не втрачати.
Ми зробили колаж на пам'ять про нас, буським гімназистам. На долоньках наші імена.
А на сердечках наші побажання.
Дякуємо! Приїжджайте до нас в Дружківку!
Ого, клас.
Молодці, молодці. Ми тобі хотіли до дванадцяти порахувати. Ємо, вісім.
Вітаємо! Вітаємо!
А тепер рахуємо, скільки років. Один, два.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Стоп, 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 стоп. Одинадцять з половиною. Одинадцять з половиною.
Волосина обірвалася і дванадцять. Ось тепер нічого. Ну ми тебе не могли. Ми, ми, ми знаємо, що тортик вже в тебе сьогодні був, але в тебе сьогодні особливо день народження, бо воно не вдома, а в Буську. Ну і тому особливо день народження має мати, напевно, два торти. Ну так воно в тебе і буде. Добре, то всього, всього тобі найкращого, щоб ти щасливо додому доїхала і щоб ми ще не раз побачилися. Добре, на нашій буській землі. Зараз я вас всіх пригощаю.
Ще залишилося десять.